Як же я на це чекала? Цілий рік чекала. У мене тут різдвяні подарунки від подружок. Це, власне, коробка від Маріни. І вона така симпатична. Дякую Новій пошті за те, що цього року ще більше постаралися з дизайном. Оп-оп. Коробка від Лесі ще не приїхала, але, наскільки знаю, буде така сама зовні. Тож це буде окреме включення, де я окремо буду її розпаковувати. А зараз розпакуємо подарунок від Маріни. Я прямо не знаю, я вчора її отримала ввечері і дуже-дуже-дуже хотіла розпакувати прямо одразу, бо ну величезна, красивезна коробка, я точно знаю, що там є якісь прям скарби з мого вішліста. Нарешті настав цей момент, давайте розпаковувати. Момент істини. Маріна подарувала мені дуже багато пупирки. <laughs> Це перше, що я можу сказати. Це класична Маріна. Вона завжди мій цей поставщик пупирки. Ого, тут все таке красиве дуже. От Маріна казала, що вона цього року красивий папір знайшла для загортування подарунків, і вона прям не применшила. Дуже-дуже симпатичний. Дивіться, як людина все запакувала. Щоб ви розуміли, мені цього року не вдалося аж так красиво запакувати подружкам посилки, тому що у мене закінчився той папір, який мені був потрібний. Точніше, він не закінчився, а його пожрали коти. Коробки теж пожрали коти, то мені довелося купити інші, і вони вже були без цього різдвяного арту. <laughs> Ще й скотч двосторонній закінчився прямо в той момент, коли я запаковувала. Тож оце зараз дивлюся на цю красу, і мені вдвічі невдобніше. Цікаво, чи є тут якась послідовність, за якою я все маю відкривати. І, боже, тут стільки всього, стільки коробок. Спершу бачу оцей от конвертик, в ньому, напевно, листівочка. На конверті написано: «Вітаю з Різдвом та Новим роком». Постскриптум. Зображення на листівці не випадкове. Як її побачила, одразу про тебе подумала. <laughs> Fair enough, я вважаю. Дуже дякую, тут у мене є побажання. Дуже-дуже дякую. Тепер давайте розпаковувати. Я не бачу тут якоїсь нумерації. Бачу тільки... Ага. Атмосферний смаколик. Ну, отже, це просто записочки, при тому Маріна навіть записочки цього року зробила отакі от. Як красиво. Так, я обережненько буду знімати бантики, а потім буду рвати все як варвар. Або, може, одразу все буду рвати як варвар. <laughs> Це не просто смаколик. Да, Маріна, пробач. Мені соромно. Чесно. Дивіться, це у мене шоколадки, але вони з пазлом. Це справжнісінький пазл, його можна зараз витащити, розкришити і зібрати наново. Блін, круто. Сподіваюся, пазл зараз не розвалиться мені на все ліжко. Так, ну я ризикую, що це саме і станеться, тому буду дуже-дуже обережною. Але ось він.
Такий от пазл і от цукерочки. Комбо два в одному, мені дуже подобається. Я, знаєте, як це, як Джої з друзів. Пазли – добре, шоколадки – добре. Далі бачу ось це, воно важкеньке, але таке м'яке всередині, ніби там якийсь порошок. От, можливо, це какао. Така от у мене здогадка є. Ніяких підписів не бачу. Напевно, вони тут і не потрібні. Особливо, якщо це какао. <laughs> Коротше, це Харібо, але бачите, яке незвичне Харібо? Це Харібо по Гаррі Поттеру. Нічого собі, ну це прямо супер прикольно. Клас. Але це ще не все, там ще щось лежало. О, це теж Харібо, але вже з Роном. Точніше, теж Харібо по Гаррі Поттеру, але вже з Роном. Клас. Ну, це прямо крута знахідка, Маріна, де ти це знайшла? Так, щось таке пласке. Написано стікери для зимового декорування, а закладинки для читання книг Керрі Лейк. Керрі Лейк, нагадую, це авторка, що написала Ноктікадію, яка мені дуже-дуже-дуже сподобалася. Я її читала в цьому році, і вона у мене фігурувала в підсумках року книжкових як одна з дуже класних книжок. Отже, стікери для декорування. О, я якраз цього року от цей от стікер-пак і оцей почала використовувати, у мене вже їх стало менше. Це перший. У мене є або такий самий, або дуже схожий. І я для того, щоб деякі подарунки пакувати, використовувала їх для декорування. І також є у мене щось схоже на це, не прям таке саме, але схоже. І я теж там вже достатньо використала. А оце для мене зовсім новеньке. Блакитного у мене стікер-паку ще не було. А закладинки? У, які? Ось перша. Тут у нас такий ворон, а позаду така от дівчина. І це дійсно виглядає дуже-дуже в стилі книжок Керрі Лейк. Оп. І оп. Вона пише таке романтичне, доросле, темне фентезі часто. І от всі ці кольори, вони дійсно от такого ж типу у неї. Кольори, естетика, атмосфера. Ідеально. Дуже-дуже дякую. Якщо Маріна згадала тут Керрі Лейк, то чи значить це, що я можу в подарунку знайти одну з її книжок? Не буду загадувати наперед, але подивимося. Спочатку я хочу розпакувати все не книжкове. Власне, це явно не книжка, або якщо це книжка, то я дуже сильно здивуюся. О, клас, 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 клас. Це свічка з юску, тільки це не справжня свічка, а отака от на ліхтарику.
Я дуже таку хотіла, бо я їх обожнюю запалювати, не запалювати, вмикати, напевно, правильніше сказати. Так от, я їх обожнюю вмикати, коли, по-перше, у нас вимикають світло, а по-друге, коли я пишу рукопис, бо я люблю під свічки писати рукопис, але більшість свічок зараз з ароматами, мене це гнітить, бо коли воно довго горить, то повітря стає дуже-дуже важким. То я подумала, що, по-перше, мені треба більше свічок без запаху, а по-друге, мені треба ще й отакі от свічки просто на батарейках. Це безпечно, це довговічно і воно не пахне. <laughs> Дуже-дуже дякую. Прям дуже-дуже потрібна мені річ, от, чесне слово. Так, ось це щось таке запаковане, і я думаю, що там якась скляна баночка з чимось смачним, відповідно. Боже, Маріна – людина, яка запаковує все. Я цього року трішки полінилася, трішки все списала на відсутність двостороннього скотчу, але не запакувала смаколики дівчатам. А Маріна запакувала все. Давай, вилазь, вилазь. Це у нас от така от намазка з трюфелем, трюфельна намазка. От, давай фокусуйся. І це прямо шикарно. Я обожнюю трюфельне все. Ну, слухайте, це прямо на різдвяний стіл. Ідеально. Круто. Дуже-дуже, дуже дякую. Йдемо далі. Тут є отака от пласка, довга штука. Записочки нема. Це щось смачне. Це такі молочні шоколадки на різдвяну тему. Дивіться, які клас. Я так розумію, що це просто шоколад без якихось сюрпризів. Він молочний і він з Сантою, сніговичками та пінгвінчиками. І це чудово. Дякую. Також не дуже візуально нагадує книжку. Ось це. Як красиво запаковано, але я не можу. Щоб ти починала кожен день наступного року з усмішкою. Це річний запас антидепресантів. <laughs> Перші ставки, що там може бути, окрім вже озвученої мною теорії? Дивіться, що я тут бачу одразу. От, і що це може бути? От що? <laughs> Тут є продовження. Отаке от. Так, тут написано, що це Гаррі Поттер і секретний Горокракс. Маглам та бруднокровкам не відкривати. З іншого боку, у нас оці от маскотики. І також ось ці от маскотики. А отут от <laughs> Міністерство магії. Я все ще не розумію, що це, але мені дуже-дуже цікаво. <laughs> Це якийсь, напевно, смішнючий календар по Гаррі Поттеру. Цей щоденний календар, знаєте, де кожен день це щось І ти там відриваєш щось. Так, я побачила якусь мармизу Мелфоя. Да, це все не просто сторінки по Гаррі Поттеру, а це меми. Кожен день це якийсь мем по Гаррі Поттеру. Господи, я не знала, що таке є, я не знала, що воно мені треба, але як тільки я це побачила, воно мені одразу стало дуже треба. І добре, що воно тепер є у мене. Тут написано на початку. Лорд Волдеморт повернувся. Тебе зачислено до армії Гоґвортсу. У тебе в руках секретний горокракс, який потрібно знищити. Відривай кожного дня по одному листку, і через 365 днів ми всі разом зможемо покінчити з цим засранцем назавжди. Від тебе залежить доля всіх чарівників і маглів. Мінерва МакГонагал, директорка Гоґвортсу. Яка чудова ідея. Блін, Маріна, ну це прямо... <laughs> Це чудово. Це чудово. Буде стояти у мене десь тут, не обов'язково саме от на цій точці, але я точно десь на прикриватному цьому от, приліжковому, точніше, узголів'ї, я знайду місце тут. Так, і я бачу три пакунки, які вже нагадують книжки. Ось перший. Першенький. Отакий от, по цьому тактильному огляду <laughs> воно мені paperback, можливо, англійською. З твого вішліста, сподіваюся, тобі сподобається. Зараз подивимося. Так, це paperback. О, я, здається, зрозуміла, що це, бо оцей фіолетовий колір, він такий красномовний. Отака от книжуля. Це романтична книжка, любовний роман, спортивний, про хокеїстів. Все, як ми любимо весь цей рік, і, напевно, в наступному році теж будемо сильно любити. Я навіть не здивуюся, якщо хтось вже придбав права на переклад. О, до речі, воно доволі непогано відкривається. Не скажу, що це прям флопі-флопі, але ну, воно робить флоп. Такий невеличкий. Клас. Чула хороші відгуки дуже на цю книжку, і тому дуже тішуся, що вона тепер у мене є. Так, а я бачу, гора оцієї от упаковки у мене за спиною зростає, я навіть не помітила. Друга книжечка така важкенька. Ось так виглядає пакування. І мені здається, що це теж paperback, але якийсь інакший, ну вона прям важка. Може, це книжка Керрі Лейк, бо Керрі Лейк пише такі, типу, величезні книжки. З моїх невдячних рук у твої. <laughs> Я зрозуміла, що це, зараз побачите. Просто була одна книжечка, власне, вже сьогодні згаданої авторки, яку я попросила, щоб Маріна мені віддала, бо я ту книжку дуже люблю і хочу мати її у себе в бібліотеці, а Марінці вона, мені здається, була ок, теж сподобалася, але їй не сподобалося це видання. А у мене, типу, питань до видання нема, все одно я радше хочу просто на поличці мати його. Перечитувати, скоріш за все, буду в телефоні.
Боже, які білі листи. Ви подивіться просто. Я вже відвикла, що хтось так друкує таким білим. Але це вона, заїнька. Ноктікадія. Вже згаданою Керрі Лейк. Ось, судячи з усього, це сам видав. Я думаю, тому тут такі листки. Да, вони білесенькі, що капець. Але воно тепер флопі, мені здається, стараннями Маріни, <laughs> яка читала в цьому виданні. Чомусь воно так блистить, я ж вже не звикла, щоб обкладинки так блистіли, але ну, це 100% якийсь сам видав. Але все одно я супер-супер тішуся, бо ну, це крута книжка, це темна академія, вона така не те, щоб фентезі, з натяжкою, скажімо, фентезі, радше реалістичний твір з фентезійним допущенням, з дуже такими крутими гарячими стосунками, з цікавим сюжетом. Я з задоволенням прочитала цю книжку, чесно, на одному подиху оце от все зайшло. І тут є ще елементи баді-горора та трилера. Просто от, попереджаю, якщо що. Дякую, дякую. Я хотіла це собі на полички. Так, і останній пакуночок від Марини. Отакий от, книжка важка, і я прощупую тверду палітурку. Не знаю, може це якийсь графічний роман, судячи по розміру. Також твого вішліста. І для твого наступного марафону 24 години читання. 100% графічний роман, значить. У мене там їх декілька було в бажанках, якщо не помиляюся. О, я зрозуміла. Точніше, я підгледіла. <laughs> Це друга частина. Першу мені торік подарувала Надя. А це друга, бо по Сапіенс графічний роман вийшов саме в двох томах. І нарешті у мене є обидві частини. Це дуже-дуже круто. У мене, до речі, є шальна ідея зняти 24 години читання не просто графічних романів, а саме нонфікшену, щоб воно було, типу, вумне. Може, знайду нарешті час і зніму, і тоді там будуть обов'язково обидва сапіенси. Це все від Маріни. Я неймовірно вдячна. Я не знаю, що мені сподобалося найбільше, бо сподобалося все і потрібно було все. За Ноктікадію окрема подяка, бо дійсно я дуже-дуже хотіла собі цю книжечку в бібліотеку. Потім оцей от Горокракс просто зробив мій день і, напевно, буде робити всі мої наступні 365 днів. Трюфельна намазка, дуже лайк. Отака от свічка, дуже-дуже лайк. Коротше, Маріна, неймовірно тобі вдячна. Дуже-дуже класний подарунок. Дякую тобі. Але перш ніж ми продовжимо розпаковувати, невеличке, але дуже важливе оголошення для моїх глядачів США та Канади. Якщо вам бракує в вашій домашній бібліотеці книжок українською, або ви в цілому бажаєте читати книжки українською в друкованому, себто в паперовому вигляді, у мене для вас чудова новина. А хтось навіть скаже, що не зовсім новина, а радше нагадування, тому що я вже один раз про цей сервіс у себе на каналі розповідала.
Так от, це новина про магазин Ukrainian Pages. Це американський книжковий магазин, в якому можна знайти силу-силенну книжок українських видавництв. І кажучи силу-силенну, я маю на увазі дійсно доволі широкий асортимент. Там наразі понад 800 книжок, і число це постійно зростає, тому що магазин розширяється. До речі, цікавий факт, там зараз в наявності також і біла кімната. Тож, якщо хтось з моїх глядачів з Америки чи Канади хотів отримати мою книжечку, то у вас тепер є така можливість, можна замовляти її не з України і переплачувати за доставку, а знайти прямо в Ukrainian Pages. А якщо ж на сайті Ukrainian Pages ви не побачите яку зі своїх бажанок, то на такий випадок там є спеціальна форма, де можна залишити власне запит на бажану книжку, і цей запит врахують при формуванні наступних поставок. Плюс сайт цієї книгарні буде зручним в користуванні і, власне, корисним не тільки експатам з України, а й їхнім англомовним друзям, оскільки він двомовний, а отже, ви там можете не тільки самим собі замовляти книжечки, а й можете показати його своїм американським чи канадським друзям і підказати, що тепер там можна для вас шукати подаруночки на всілякі свята. До речі, стосовно подаруночків, для всіх глядачів мого каналу, ну, в принципі, для всіх-всіх-всіх, діє промокод FROMMARY, я його також продублюю в описі під відео. Він дасть вам 15% знижки на весь асортимент Ukrainian Pages і діятиме 7 днів з моменту публікації цього відео. Тож, якщо що, не баріться замовленням. А якщо замовлятимете з США і на суму понад $50, то доставка для вас буде безкоштовною. Сьогодні у нас наступний день і вже наступна отака от коробка, як я вам і казала. Це вже посилка від Лесі. Отримала я її буквально наступного дня, себто сьогодні. І сьогодні ж буду відкривати, бо сил нема терпіти, дуже-дуже хочеться дізнатися, що там всередині. Так, ну перше, що я бачу, це те, що у Лесі та Маріни багато спільного. <laughs> Пупирку мені ще довго не треба буде купувати. Далі отакий конвертик, а, до речі, під конвертиком все сховане. Отаке от. Нічого одразу не видно. А ну, що там в конверті? Якась дуже-дуже cute листівка. Отака от. І вона прям... Ага, бачите, вона отак от відкривається. Леся тут, звісно ж, всілякі стікери мені поклеїла. Ну і привітання. Єй! Дякую дуже. Я, до речі, саме в цей момент зрозуміла, що я завтичила додати дівчатам листівки в подарунки. Sorry. <laughs> Я цього року трішки така розібрана в цьому плані. Оу! Тут стільки всього. І все запаковане, звісно ж. Опа! Он там скільки всього. Так. Перше, що бачу, це ось це. У Лесі завжди найкращі стрічки. От вона, в принципі, красиво все пакує, але оці її стрічки, вони такі милі, такі симпатичні. Тут написано «No comments». Без коментарів. Ну, судячи з форми, я підозрюю, що це Pringles. <laughs> Ну, а що це ще може бути, правильно?
Це не Pringles, це Banshee Shop. Banshee Shop – це магазин мерчу. А що ж там може бути? І як тебе відкрить? Господи. Так. Я люблю, знаєте, коли а за деревом дерево, в тому плані, що а за упаковкою ще одна упаковка, а там всередині ще одна упаковка, і оцей момент сюрпризу, він продовжується. Це, напевно, якийсь арт. Я думаю, це суперобкладинка. Але яка? Ух ти! Так, це супер. Це суперка по Адділярю. <laughs> У Banshee Shop також вийшла суперобкладинка по Адді. От така от з одного боку і от така от з іншого. І це просто вау. І це дуже красиво. Так, у мене є два видання Адді Лярю українською. Одне в супері, інше без супера. От те, що без супера, я вдягну. Але тоді мені треба буде купити ще одне видання українською, бо якесь же ж з них має стояти голеньке. Ой, як складно. <laughs> Але дуже-дуже красиво. Блін, круто, дякую, дякую. Будь-який мерч по Аді ще й такий красивезний, це просто попадання в сердечко. Ну, ще тут такий корінець красивий у цього супера буде. І вона soft-touch, звісно ж. Далі, отака от штука, вона м'якесенька. Я думаю, там всередині або якісь рукавички, або, можливо, шкарпетки такі високі, або щось таке подібне. Записка каже «Stay warm and cozy». Тож так, це явно щось wearable, але що? Наскільки краще дівчата все запакували, аніж я цього року. Мені так соромно, зазвичай я королева запаковки. Я вгадала, це м'якесенькі рукавички. Боже, воно і всередині м'якесеньке. Клас, клас, спасибо. Я помітила, що ми цими подарунками з дівчатами одна одну поступово вдягаємо, бо там завжди хтось щось комусь, але от подібне, щоб вдягти, покладе. Я теж не виключення, і Леся, і Маріна від мене отримали цього року дещо, що можна вдягати. Отут написано ням-ням, і я так щупаю, щупаю, щупаю. Я думаю, що це паштет. Я навіть приблизно здогадуюся, який паштет, тому що я поклала дівчатам такий самий. Ну, там є декілька видів, але я просто, ну, так от намацуючи баночку впізнала, бо баночки там характерні. <laughs> Це воно. А я і Лесі, і Маріні поклала такий самий паштет, тільки інший смак. При тому я навмання обрала, бо я не змогла для себе перекласти, що це таке. Ну, я швидко обирала, і я просто обрала от те саме, тільки, ну, іншого кольору. Так, а у мене це, до речі, з чим? Поло, це, напевно, курятина. Ну, я так чисто підозрюю. Непонятно. Але я думаю, що це курятина. А я, скоріш за все, їм рибний чи м'ясний якийсь поклала. Коротше, я не знаю. Це залишиться таємницею, от коли спробуємо, тоді дізнаємося. Але дякую. Ми явно думали в одному напрямку і ходили по схожим магазинам. Далі у нас от така от штука, от таке пакування. Тут же інший папір, дуже красивий.
Написано похрумтіти під час твоєї writing session. Це горішки, напевно. Я думаю, що це фісташка. І мама у мене її вкраде, як тільки побачить. Майже вгадала, це арахіс, і він в якійсь штуці, в меді. Це арахіс з медом? Вау! Оце прямо бомба. Це прямо супер має бути смачно. Блін, клас. Клас. Окей, йдемо далі. Є тут у мене отака от красномовна <laughs> штука. Я не думаю, що це алкоголь, бо мені його зараз не можна, і бо воно всередині ніби пісочком наповнене. Чуєте, отак робить. Я думаю, що це сіль для ванни, як не дивно. Навряд це книга, скажімо так. Момент істини. Да, це сіль для ванни отака от красивезна. Блін, яке пакування. YouTube, не бань мене, це не алкоголь, це сіль. І вона з запахом троянди. О боже, це мій улюблений запах. Ну, один з. Дивіться, яке пакування, я в захваті. Клас. А насипати її собі в ванну отак от. <laughs> Окремо буде насолода. Так, є ще отакий пакунок. Тут написано смаколик до чаю. Смачного. Боже, скільки всього смачного. Смаколиком до чаю може бути якесь печиво або цукерки, але по розміру я б скоріше ставила на те, що це печиво або вафлі, можливо. Це і не вафлі, і не печиво, це пиріг. Отакий от пиріг. Леся просто зробила рейд по магазину європейських продуктів, <laughs> я відчуваю, і дуже класний улов принесла. Значить, це у нас пиріг з полуницею, білим шоколадом і, напевно, це основне, от основні наповнювачі. Клас, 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 клас. Далі у мене щось, що підозріло нагадує книжки, і Леся до кожної книжки додала смаколик. Це дуже-дуже мило. Ось перший. От у мене тут такий льодяник до книжки, і я знаю, що це перший, бо тут у мене в записці написано Book number one. Сподіваюсь, що ця історія порадує тебе так само, як і інша книжка цієї авторки. Думаю, ти здогадалась, що тут. Не дуже. <laughs> Це не сильно звужує пошук. Я не думаю, що мої детективні методи зараз себе добре зарекомендують, то я просто розпакую і глянемо, що там. Якщо у вас є якісь підозри, то пишіть в коментарях, поки я розпаковую. Але пишіть швидко, бо я зараз зроблю монтажну склейку. <laughs> Ну, це paperback якийсь, то, напевно, це книжка англійською. Але це, знову ж таки, не сильно звужує пошуки.
О, це Ребекка Ярос. Це її один з любовних романів. Ребекка Ярос, коли не пише фентезі про драконів, вона пише сучасні любовні романи, і я їх вже колекціоную, я їх скуповую, поки що ніяк не почну читати, але відгуки на них класні, оцінки у них дуже круті, і це не на хвилі популярності «Крила», а ні, вони такі були ще до виходу «Крила». І це один з них. Це у мене вже буде третій в колекції. Треба буде їх почати читати вже невдовзі, бо дуже хочеться. Я впевнена, що воно мені сподобається. Так, наступна книжечка. Букту. От з таким от смаколиком. Він виглядає прямо супер чарівно. Сама давно заглядаюсь на неї, бо чула прекрасні відгуки захопливого читання. Так, Леся, твої підказки не підказують. <laughs> Sorry. Я не розумію. Але це явно щось теж в м'якій палітурці. Я думаю, що це також книжечка англійською. М'яка палітурка, це я вгадала, точніше нащупала. До речі, якщо ви чуєте якісь дивні звуки за кадром, не дивуйтеся, у мене там зовнішні труби міняють прямо зараз. Опа! О, нарешті! Нарешті! Я капець як хотіла цю книжку. Це дилогія, то я і другу частину хочу, але ну першу, відповідно, дуже-дуже сильно. «Одне темне вікно» — це таке, типу, темне романтичне фентезі, і я чула різні відгуки, хтось каже, що це Young Adult, хтось каже, що це New Adult. І я бачила деякі цитати, то ті цитати доволі дорослого характеру. Але так чи інакше відгуки суперкруті, і кажучи темне фентезі, я маю на увазі, що там мало не трилерна складова є. То це має бути щось вау-вау. І дійсно відгуки прямо класні. Дякую, дякую, дякую. Я дуже сильно хотіла цю книжку, чесно. Я поривалася її придбати за останні місяці, ну, напевно, разів 10. Але стримувалася саме в надії, що, може, хтось на свята подарує. Дякую, дякую, дякую. Клас. Це прям клас. Так, і остання книжечка. А чи є до неї записка? Здається, немає. Так, вона виглядає так. Тут у мене от такий от candy cane, класичний. Зараз глянемо, що там всередині. Це також м'яка палітурка, з чого я роблю висновок, що це також книжечка англійською. Може, це продовження просто? Да. Да. Бо це ж дилогія. Її треба читати разом всю. Так, гарячий клей. Ану, відстань від книжки. Відстань. Ух, трішки прилип, але ну нічого. Єй, це продовження. Two Twisted Crowns. Crowns. Дві пожовані корони. Ну, не пожовані, а як це? Викривлені, понівечені, якось так. Дві понівечені корони. Круто, це чудово, це прямо неймовірно. Я дуже-дуже сильно хотіла ці книжки. Леся, дякую. Прям супер сильно дякую. Це Те, що треба. І це все. Такий от у мене був подарунок від Лесі. Я супер-супер сильно вдячна дівчатам. І просто я вже вчора, от розпакувавши подарунок Маріни, схавала половину тієї банки з трюфельною пастою, щоб ви розуміли. Аж настільки воно мені потрапило в сердечко. І цукерки я також вже почала, так би мовити, винищувати. Ще раз дуже-дуже дякую дівчатам. А якщо вам сподобалося дивитися цю розпаковку, то нагадую, що, по-перше, ми не в перший рік вже з дівчатами обмінюємося подарунками, то ви також можете подивитися наші минулорічні такі от розпаковки. А по-друге, наголос на наші, тобто на каналах Лесі та Маріни також можна зараз знайти відео з розпаковками подарунків до Різдва. Відповідно, в тому числі і тих подарунків, які я для них готувала. Тож переходьте на канали дівчат, дивіться, якщо що, то я у себе на каналі зробила окремий плейліст, називається «Подруги розпаковують мої подарунки», або якось так. Я там зібрала спеціально всі відео своїх коліжанок, які розпаковують ті подарунки, які я їм надсилала і на Різдво, і на день народження, і на інші свята. Тож, в принципі, можете і через плейліст подивитися. А я піду зараз читати, їсти, відпочивати і тішитися. Дуже вам всім дякую за перегляд. До зустрічі!